У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому військовому голові пласту Назарію Лугарєву.
Назар був тією людиною, яка всіма своїми діями, вчинками е, сприяла тому, щоб рухати Україну вперед.
Вперше у Івано-Франківську вісімдесят шість випускників Луганського інституту імені Дідоренка отримали дипломи.
Це те, що я хотіла, це мені дуже подобається. Я дуже рада, що я потрапила саме на цю посаду.
У Івано-Франківську запрацювала безкоштовна школа дизайну для школярів.
Хочемо перед ними відкрити прекрасний світ кравецтва.
У день, коли український скаутинг відзначає сто одинадцяту річницю з дня складання першої пластової присяги, у Івано-Франківську відкрила анотаційну дошку полеглому голові місцевого пласту Назарію Лугарєву. Він був головним сержантом сімдесят восьмого батальйону сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України імені полковника Дмитра Вітовського. За словами очільника пласту Івано-Франківська Олега Бобецького, у дві тисячі чотирнадцятому році Назарій пішов служити в АТО і з перервами був там до дві тисячі вісімнадцятого року.
І з вісімнадцятого року він дуже активно включився в громадське життя і от практично там весною повернувся з АТО, вже осінню він очолив Франківський пласт. Ось, і чотири роки до самої загибелі він був головою Франківського пласту. Останні два роки я був його заступником. Дякуючи Назару, ми напрацювали стратегію пласту Івано-Франківська до тридцятого року. Це теж такий довготривалий складний процес, але Назар його постійно пушив, постійно його тобто, тримав на контролі, і ми його доробили.
Назарій Лугарєв впродовж чотирьох каденцій очолював пласт, представляв курінь лісові чорти, мав прізвисько Вертихвіст. Спогадами про нього із Суспільним поділилася старша пластунка Вірлиця Ярина Федюк.
У нас був чат наш станичної пластової старшини, і навіть коли вже Назар воював, він все одно був в курсі всього, що в нас відбувається, він відписував на кожне повідомлення, яке ми писали. І якщо в нього не було змоги відписувати, він дуже сильно за це завжди вибачався. І одного разу він скинув нам повідомлення, фотографію свою, де він з автоматом дуже пильно дивиться і написав: «Я за вами слідкую». І це був той меседж, що навіть незважаючи на те, що його зараз з нами немає, він все одно поруч, і це дуже відчутно. І оце «я за вами слідкую» тепер є і на нашій пластовій домівці.
Зв'язковий куреня числа сімдесят дев'ять Богдан Кирста каже, Назарій Лугарєв завжди був прикладом для інших.
Назар був тією людиною, яка всіма своїми діями, вчинками е, сприяла тому, що так чи інакше е, рухати Україну вперед, е, розвивати її. Е, він розумів цінність того, Що ми робимо, цінність того, що ми вкладаємо в дітей. Знаєте, він завжди казав, що каже, я посіяв зерно. Каже, оце діти – це ґрунт, от так само ціле наше місто, наша пластова станиця – це оцей ґрунт. Каже, якщо хоча б кілька цих зерен проросте, то вже буде, то я вже буду вважати, що я зробив хорошу справу.
Як розповів Суспільному голова пласту Івано-Франківська Олег Бабецький, з дві тисячі чотирнадцятого року тридцять один пластун поліг за українську незалежність. Ілона Шевченко, Андрій Шостакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську відбувся перший випуск курсантів Луганського навчально-наукового інституту імені Дідоренка Донецького державного університету внутрішніх справ. Рік тому виш евакуювався на Прикарпаття. вісімдесят шість випускників сьогодні отримали дипломи, офіцерські звання та розподіл на службу. Курсант Володимир Соколенко, родом з Луганщини, розповідає, що поліцейським мріяв стати через батька, який працював у поліції, але загинув під час повномасштабного вторгнення у рядах територіальної оборони. Випускник інституту каже, працюватиме слідчим у Чернівецькій області.
У зв'язку з, ну, з війною в нас були предмети з тактичної підготовки, була військова підготовка з військовими. І також в межах нашої, ну, юридичної діяльності, саме ми по військовим злочинам. До цього треба звикнути на практиці. Якщо працювати, ну, в зоні, деокупованих зонах, в зонах бойових дій.
Курсантка Вікторія Черняк отримала диплом слідчого і поїде у Чернігівську область, де на неї чекає служба дізнавача.
Дізнавач – це те саме, що і слідчий, але трохи дізнавач буде по проступкам кримінальним, а слідчий – це по кримінальним злочинам. Це те, що я хотіла, це мені дуже подобається. Я дуже рада, що я потрапила саме на цю посаду. Івано-Франківськ для мене став після Луганської області такою своєрідною домівкою. Тут дуже затишно і дуже... Івано-Франківськ дуже такий компактний, компактне місто, і в цілому мені дуже він симпатизує.
Випускників привітав директор інституту Андрій Рибалкін. Він розповів курсантам, що на них чекає робота у найскладніших регіонах. Попри те, що більшість з випускників не потрапить у зону бойових дій, їхні обов'язки не менш важливі для наближення перемоги, каже директор інституту.
Це Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська області, Миколаївська і так далі. В цій області, де зараз лється кров, де зараз гинуть люди, де нас сьогодні наші батьки, жінки, брати і сестри відстоюють нашу державу, нашу незалежність, які дають можливість нам з вами здобувати освіту, забезпечення правопорядку у ввірених регіонах, документування, фіксація військових злочинів, Без перебільшення, вони також будуть наближати нашу майбутню, і я абсолютно переконаний, скору перемогу.
За словами Андрія Рибалкіна, перші прикарпатські випускники Луганського навчально-наукового інституту імені Дідоренка Донецького державного університету внутрішніх справ розпочнуть роботу уже найближчими днями. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Спільнота Святого Егідія в Івано-Франківську планує роздати великодню допомогу близько трьомстам людям. Про це Суспільному розповів координатор роботи спільноти Святого Егідія у Франківську Іван Харук. Зараз волонтери відкрили збір коштів, а також, за словами Івана Харука, усі небайдужі люди можуть принести продукти для великоднього кошика. Така ініціатива діє в кількох областях України, каже координатор роботи спільноти.
І напередодні свят, чи Різдва, чи Великодня, в цьому випадку Великодня, ми також хочемо, щоб вони теж відчули радість Великодня, радість свята і збираємо для них ресурси, організовуємо різні смаколики, тобто паски, яйця, ковбаски по-різному. І е, освячуємо перед тим, як роздавати. І безпосередньо кожен з них отримує і ще заздалегідь до свята питається, а що буде цього року. Зазвичай Великдень для бідних – це така акція всеукраїнська. Наші друзі зі спільноти в різних містах України також її ініційовують, зокрема в Києві, Львові, ну і тут у нас у Франківську долучатимуться і можуть долучатися багато людей з різних міст України. Можна приносити продукти безпосередньо сюди з адресою Коновальця сім Б, коли ми працюємо, є вказано на анонсі.
дванадцять учнів відвідують школу дизайну, яка запрацювала в Івано-Франківську на базі Центру професійно-технічної освіти номер один. Про це Суспільному розповіла директорка закладу Наталія Когуч. З її слів, створити школу запропонував Центр освітніх інновацій на запит батьків, діти яких цікавляться кравецькою справою.
Ми з радістю на таку відкликнулися ініціативу. У нас є багато майстерень з сучасним швейним обладнанням. І після обіду, коли наші учні закінчили навчання, вони є вільні, тому ми згодилися навчати дітей, навчати учнів шкіл міста Івано-Франківська. Власне, ми і свій інтерес в цьому маємо, бо хочемо перед ними відкрити прекрасний світ кравецтва, оскільки десь розуміємо, що якийсь відсоточок наших сьогоднішніх учнів, які прийдуть на гурток, десь колись прийдуть до нас на навчання.
Відвідувати заняття школи дизайну можуть учні сьомих-одинадцятих класів, каже її керівниця Людмила Бірчинська. З її слів, навчають тут дітей азів кравецької майстерності.
Сьогодні друге заняття, на якому ми продовжуємо вивчати, ми вже розпочали ручні, виконання ручних стібків. Тому що будь-який виріб складається з того, що його треба з'єднувати за допомогою спочатку ручних стібків, а потім машинних швів. Надалі ми будемо опановувати машинні шви основні. І надалі вже будемо ці всі свої знання практикувати більш вже на якихось виробах. Перший виріб, я собі планую, буде шопер.
Вікторія Куніцин навчається у дев'ятому класі дванадцятого ліцею Івано-Франківська. Дівчина розповідає, прийшла у школу дизайну, бо їй до вподоби ця професія.
Ми вчимося робити ручні стібки, от можете подивитися. Це ми зробили на попередньому занятті. Це зроблено на машинці, це зроблено вручну.
Взагалі кравецькою справою до цього цікавилися, щось робили?
Так, я цікавилась дизайнерством, я цікавилась кравецькою справою і взагалі, ну, мене це цікавить, ця професія.
Тобто ви в майбутньому плануєте?
Так, я планую цим займатися.
Анастасія Демків на заняття у школу дизайну прийшла вдруге. Каже, що раніше пробувала шити вдома самостійно.
Ну, запропонувала піти мама, мені сподобалось на першому занятті, і я би хотіла продовжити, щоб навчитися щось класне шити і, можливо, пробувати щось своє придумувати і шити, ну, з дизайнерської, з дизайнерського боку.
А що ви хотіли власноруч створити?
Ну, я би хотіла створити, можливо, якийсь костюм або сумку.
За словами Наталії Когуч, заняття у школі дизайну проводять двічі на тиждень – у понеділок та середу. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Діти долають бар'єри, координаційну драбинку, стрибають та вправляються в метанні. У спортивному залі ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика відбувся фінал легкоатлетичних змагань серед п'ятикласників Івано-Франківської громади.
В цьому віці рекомендовано дітям пробувати себе в олімпійському виді спорту у легкій атлетиці. Тому ми свідомо проводимо такі змагання для того, щоб і тренери, селектори, і діти змогли познайомитися краще з цим видом спорту і його опанувати.
Зі слів Віталія Метешка, усі змагання є командними, тому сума балів і час кожного учасника додаються до досягнень його товариша. Між собою конкурують чотири команди, які минулого тижня пройшли відбірковий етап. Це ліцей номер один, номер дванадцять, номер двадцять один та Підлуцька гімназія. Гімназистка Ксенія Гречова розповідає, що під час відбіркового туру її команда зайняла перше місце.
Ми поки виграємо по ну, драбинці І ну, ми думаємо, що виграємо по формулі, тому що ми швидко бігаємо.
Як готувалася до цих змагань?
Е, ну, ми дуже багато бігали, метали, стрибали, ну, з тренером, ну, нам, він нас готував дуже сильно.
Вчитель фізкультури Підлузької гімназії Роман Сапович розповідає, що конкурувати з міськими ліцеями важко, бо у селі учнів менше і немає належно облаштованого спортзалу.
В нашій школі немає ні спортивного залу, ні спортивного майданчику. Ми займаємося у, можна сказати, великому класі. Ми трішки до цього поготувалися, бо погода нам дозволяла, і ми мали можливість вийти на вулицю. Ну і дякувати бажанням дітей, бо якщо б діти цього не хотіли, то ми би тут не були і ми би не показували такий результат.
Долає перешкоди у останньому випробуванні, яке називається «Формула», одинадцятирічна Юлія Боровська. Вона учасниця команди з ліцею номер дванадцять.
Я займаюся спортом, гарно, дуже гарно.
Яким спортом?
Волейболом. Е, і хочу піти на легку атлетику. Я думаю, що ми переможемо.
Перше місце у фіналі здобув ліцей номер один. Команда цього навчального закладу поїде на змагання Західноукраїнської ліги з легкої атлетики серед п'ятикласників, каже директор департаменту молодіжної політики і спорту Віталій Матешко.
Відбуватимуться в, наприкінці квітня, на початку травня в трьох містах України на території Західної України.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.